Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Сьогодні ми здаємо котельню під заливку, ну і взагалі весь будинок. Теплу підлогу, пам'ятаєте, в нас вона залишалась на останок, на підключення колектора. Колектор ми під'єднали, водою накачали з тиском десять атмосфер. Зараз у нас повністю весь трубопровід, весь колектор теплої підлоги також під тиском. Що у нас буде ще не завершено? Давайте пройдемо, глянемо, що ми тут зробили в котельні. В котельні зробили два виводи. Тут буде невеличкий умивальник, так як це технічне приміщення. Замовник попросив, щоб холодна гаряча вода, для того, щоб руки помити було. Далі ця зона зроблена, тут зробили проставку на лічильник, згодом його поставимо так. Поставили сітчатий фільтр, поставили фільтр бе бе двадцять. Цей кран для того, щоб можна було закрити первинний фільтр, первинний кран і зробити зворотню промивку самого цього фільтра сітчатого. Далі зробили байпас. Тут у нас ще буде насосне обладнання. Ну, це вже коли котельна повністю зробиться, тоді ми зробимо для вас відео і розкажемо, що воно з себе представляє, тому що тут трошки така схема буде, ну, цікава схема буде. Так, колектор далі після, після фільтрації у нас іде колектор, зроблений з поліпропілена, діаметр тридцять два, з відводами двадцять і двадцять п'ять. Що у нас тут по кімнатах? По кімнатах, пам'ятаємо, у нас ванна кімната, кухня, душова, далі підживлення системи опалення, подача холодної води на котел електричний, точніше на газовий котел, подача холодної води на бойлер, але ще обв'язки, подивіться, обв'язки ще немає. Тому що ми зробимо, будемо дороблювати котельню вже потім, коли стяжка буде готова. Тут ще буде велика ємність накопичувальна для, на шістсот літрів для холодної води. Тому якби тут ще обв'язка нас чекає на майбутнє до повного завершення. Гарячий колектор гарячої води також, душ, кухня, ванна з котла і з бойлера буде. Так, і що в нас? Це в нас другий поверх. Холодна і гаряча вода на другий поверх. Ці три трубки, це в нас буде лінія рециркуляції. Ми маленький тут колектор поставимо і обв'яжемо з бойлером.
Далі, так, колектор теплої підлоги зрозуміло. Тоді почнімо ще звідси. Ми маємо газовий котел Протерм двадцятичотирьох кіловатний Jaguar Condens. Також ми маємо для резерву електрокотел від торгової марки Tenco, Україна виробляє. Ми їх зв'язали між собою через трійник, заживили через комбінована гідрострілка, гідрострілка і колектор одночасно, тому що бачимо, у неї виходи є одразу подача, зворотка, подача, зворотка на дві насосні групи. Так, фільтр, дешламатор, тобто він уловлює, вловлює і часточки бруду, і часточки заліза вловлює. Так? Далі розширювальний бак додатковий, тому що у нас система чимала, і ми додатково поставили розширювальний бак. Далі у нас стоїть кран для розширювального баку. Цікавий такий кран, тобто його можна закрити і злити з нього воду, не, при тому всьому ми не, не будемо зливати з цієї частини контура, котлового контура воду. Це дуже важливо для, для сервісу. Е, так, е, це в нас контур підживлення системи з невеличким редуктором, простеньким таким від торгової марки Giacomini Італія. Для того, щоб у випадку, якщо там тиск буде перевищувати три атмосфери, так, ми підживлюємо систему опалення і десь, десь не, не замітили, що тиск збільшився і може спрацювати підривний клапан на котлі. Тому можна поставити собі півтори-дві бари, відкрити кран і не переживати, що у вас е, спрацює запобіжний клапан на котлі. От. І ходити собі розповітрювати, на, припустимо, радіатори. Так? Що далі? Що далі? Так, ця в нас труба також по запиту замовника ми вивели на вулицю на полив. Сюди підвели металопластику, далі перейшли на поліпропіленову трубу. Так, зробили розбірне з'єднання, щоб у випадку, не дай Бог, якоїсь там проблеми з цією трубою, тому що там забули, наприклад, закрити, вона там лопнула та частина, її можна завжди замінити цей шматок поліпропіленової труби з цього місця і до вулиці. Так, далі, друзі, дивимося. Дві труби. Це в нас холодна гаряча вода має підійти ще до котла. Також розв'язка буде згодом, тому що, я говорю, нам в першу чергу потрібно всі кінці з підлоги вивести, щоб залити. Що в нас далі ще? Ну і сама розв'язка, насосні групи беремо так.
Е, Ця гідрострілка так комбінована. І дві насосні групи: це радіаторне опалення, подача зворотка і тепла підлога, подача зворотка зі змішуючим вузлом. Так, е, просто дві. І торгова марка Оля Про. Оля Про, це також Оля Про. Україна, е, виробник Україна, місто Харків. Е, Далі. Тут ми зробили на радіаторне опалення розв'язку на другий поверх. Другий поверх там сто п'ятдесят мет-, сто п'ятдесят метрів квадратних. Ну і перший поверх, відповідно, на сто п'ятдесят метрів квадратних. Так? Тобто зробили гідравлічну розв'язку через трійники на другий пер-, поверх і на перший. Пе-, перший поверх, як ми бачимо, вже в нас під'єднаний. Е, Ця також, е, розв'язка, вся ці, всі ці труби, які ось бачимо, шинки ми поставили, ми піднімемо згодом на другий поверх. Тобто на другий поверх буде підніматися ще п'ять труб. Е, Дві опалення, холодна, гаряча рециркуляція. Тобто загалом буде ще п'ять труб. Ну і каналізація це шоста. Е, мабуть, так. Мабуть, все я вам розповів по котельні. Але все ж таки котельня, коли вже повністю завершиться, тоді ми вам повністю ще розповімо. Тому що тут цікаво буде ще стояти два насоса. Е, Два насоси на підвищення тиску, і буде ємність стояти шістсот літрів, е, з нержавіючої сталі для заповнення системи для резерву. Е, Також ще має бути розширювальний бак, тому, е, комплектація ще велика, е, в цьому приміщенні буде. І замовник нам віддав тільки дві сторони. Ось ця сторона і ця сторона, цей бік і цей бік е, котельні, ми маємо його використати. Оця частина котельні, це вже залишається на якісь інші технічні потреби. Тому тут у нас багато ще обладнання буде з-, зроблено на стінах. Е, так що так, якось, друзі, е, так, е, бойлер від торгової марки, як ви бачите, Atlantic, е, столітровий. В принципі, також, е, обв'язка буде згодом. Ну, якось так, якась така у нас котельня, е, начебто труб багато, але в принципі, мені здається, ну, вона має бути така. Е, Що щодо колектора холодного водопостачання, то, е, пам'ятаємо, тут ми розділили на зони. Е, кух-, е, душ, кухня, е, ванна, е, підживлення ще раз системи, е, по-, холодна на бойлер, холодна на котел. Другий поверх, тобто кранів багато, але воно розділене все. У випадку, якщо у вас в якоїсь, в якійсь кімнаті, не дай Бог, щось якесь буде протікання води, ви перекриваєте тут декілька кранів, холодну гарячу рециркуляцію і все, викликаєте майстра, поки він приїжджає, ви можете користуватися по всьому будинку іншими, е, сантехнічними приладами в інших приміщеннях.
Ну що, якось, друзі, так. Тому чекаємо наступні відео, чекаємо продовження даної котельні. Ми вам для вас знімемо все, розкажемо, ще покажемо. Якщо відео вам сподобалося, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Слава Україні!